Просто зараз запитаємо Андрія Шевчишина, фінансового аналітика, члена Українського товариства фінансових аналітиків. Вітаємо вас у нашому етері і давайте розпочнемо з питання, чому зростає курс євро, що відбулося?
Вітаю. Трамп – це Trump changer. Раніше ми казали game changer, тепер ми кажемо Trump changer, який змінив світову економіку своїми тарифами. Він їх вводить, він їх виводить. Його дії настільки непередбачувані, що ніхто не може сказати, що буде надалі, чи відмінить він їх, чи ні. А, чи буде голова Центробанку тим же самим Джон, Джон Пауелл, чи ні. І це настільки е, впливає на настрої інвесторів, на настрої європейців, канадців, мексиканців, всього світу, що вони собі кажуть, може ми підемо з того долару, заберемо свої гроші і будемо вкладатись в свою економіку, наприклад, в Європу. Тож європейці стали, що вони почали робити, вони е, на цій непередбачуваній ситуації почали виводити свої гроші. Європейці дуже багато вкладались в Штати, бо це найбільший фінансовий ринок і найпотужніша країна. Зараз ситуація змінилася, вони кажуть, що наші заводи теж непогані. А що буде з доларом? А що буде з політикою Трампа? Як він відноситься до Європи? Як він відноситься до всіх інших? Краще наші гроші пусть побудуть у нас. А ще є золото, бо воно безпечніше. Ще є швейцарський франк, бо це світова така скарбничка, а сейф світовий є, японська єна традиційна. А ось долар, давайте ми трохи подалі будемо від нього. Отже, євро скакануло від одного і нуль п'яти на світових ринках до долара до нуль п'ятнадцять, до одного п'ятнадцяти. І це якраз та позначка, яку ми бачили саме перед війною. Тоді євро на фоні війни від санкцій у відповідь якраз дуже сильно почав валитися. І фактично зараз він повернувся до цієї позначки.
Пане Андрію, скажіть, чи варто зараз купувати євро, чи буде воно ще зростати? Адже тенденції такі зараз, що ми чи можемо прогнозувати, такий невеличкий прогноз зробити?
Якщо короткостроково, я би сказав, що зараз все ж таки буде пауза. І Трамп дав назад, подав задню, включив задню передачу. Він все відкатує назад. І тут може статися така ситуація, що а, світ подивиться на це і притормозить той відтік капіталу, який він був раніше. І Трамп і з Китаєм вже е, готовий е, угоду е, с-, е, укласти угоду. Трамп вже веде дуже активні перемовини з іншими країнами. Трамп вже відмовився від змін, е, заміни, а, голови Центробанку, бо, е, такий, е, найбільш яскравий, м, лакмусова така папірець, який показав, що такого робити не потрібно, це якраз фінансові ринки, які ввалились на три відсотки, там NASDAQ падав, і всі акції, е, просто, е, розтрощилися. І отже, він повернув назад і сказав: ні-ні-ні, все буде добре, давайте дружити, і це трохи поверне цікавість до долару. Тож, е, на сьогоднішній момент я би, е, таки, е, думав, що євро стабілізується або трошки відкатиться до долару. Чи буде така тенденція до гривні, ну тут не можу сказати.
Це було моє наступне питання, що робити з гривнею?
Давайте по-, <laughs> поговоримо.
Давайте поговоримо. Давайте поговоримо в розрізі того, що і золото зараз б'є історичні рекорди ціни, банківські мається на увазі. Що там відбувається, чому це відбувається, така тенденція зростання саме золота є. І чи варто, наприклад, якщо у людей є зараз гривня на руках, так, фізично якась сума грошей, От, наприклад, найпопулярніші історії, так, це євро, долари або золото купляти. То от що ви, як аналітик, порадили робити, наприклад, там, ну, з умовною якоюсь там невеличкою, але придбаною сумою гривні?
Ну, ось ми бачимо, що золото взлетіло до рекордних позначок на світовому ринку і перевищило три тисячі чотириста доларів майже. А при цьому євро досягло цих, е, сорока семи гривень, навіть більше. І о, з, е, закінчення Великодня пішов вгору долар досить агресивно, і вже сьогодні він, е, коштував на міжбанку сорок одну гривню сімдесят, майже сімдесят п'ять копійок. А при цьому готівковий ринок, е, так, е, не поспішає до цих відміток, і він відчуває себе м-, м-, менш таким агресивним. Але є золоте правило, при, при всій цій динаміці, е, яскравій, е, ми бачимо, що золото, ось коли Трамп здав назад трошки, да, оці позитивні новини пішли, золото трохи припало, на два відсотки з-, е, знизилось, євро відкотилось від своїх максимумів, а от долар зростає. Отже, е, різні активи на активи на непередбачуваності політики Трампу ведуть себе також непередбачувано. Ніхто на, на, м, Напевно, не знає, як буде складатися ситуація. Багато хто о, розглядає повну невизначеність а, стосовно майбутнього. Така маленька ремарка. Сьогодні було Bank of America опублікував свій е, ежемісячний а, звіт е, опитування менеджерів фондів, світових фондів, які управляють мільярдами, трильйонами доларів. І це найгірший був е, опитання, результати опитування найгірші з нульових, з двохтисячного року, найгірші. Тобто менеджери очікують там рецесію. Е, це вже четвертий раз, і в цьому році, четвертий раз за оцей двадцять п'ять років, вони дивляться і бачать рецесію, а їх очікування найгірші. Тобто, як буде розвиватися ситуація, напевно, ніхто не знає. І тому найкращим рекомендацією буде диверсифікація. Коли ви маєте гривню, коли ви маєте долар, ви, коли, коли ви маєте євро. І в такому разі, якщо щось іде не так, ви можете компенсувати одним активом зростанням інший.
Пане Андрію, а що буде надалі, що ви прогнозуєте, що буде надалі з євро? Тому що ви кажете про те, що європейці зараз повернули собі євро для того, щоб вкладати в свою економіку. Які прогнози саме з цією валютою? Що буде далі, як буде, якою буде картина у найближчому майбутньому з цією валютою?
На мій погляд, Європа зараз вразлива. І насправді перемовини тривають, які будуть фінальні е, мита, ми не знаємо. Які будуть результати переговорів, я не знаємо, ми не знаємо. Трамп, принаймні, сьогодні, навіть сьогодні, що ЄС довгий час обманювала Америку, всі ці е, заяви вже приїлися, але вони досить агресивні. А, проте ми розуміємо, що Європа а, багато втратила, а, проводячи санкційну політику проти Росії. Ну, будемо відверті, вони відмовилися від нафти, від газу, і їх промисловість впала. В них економіка не має такого а, потужного балансу зараз. При цьому США кажуть, ми виходимо з, з НАТО, ми не будемо вас підтримувати, якщо ви не будете тримати п'ятивідсоткові видатки на оборону. Тобто при е, митах Трампа, при е, складнощах з економікою, при е, вида- додаткових видатках на оборону, е, євро не може коштувати так довго а, на таких високих рівнях. Е, тим більше, що Європа – це експортно орієнтована економіка. І щоб її підтримувати на плаву, потрібно, щоб євро було трохи нижче вартості проти долару, щоб європейські товари були конкурентно здатні на світових ринках.
Тобто, е, м, на мій погляд, зараз ми досягли якоїсь такої позначки один п'ятнадцять проти долару. Ще може бути, ну, якісь, а, сильні рухи на один двадцять, тобто це вийде, ну, майже до п'ятдесяти гривень за долар. Але, е, довго така картинка, е, я б таки довго її не очікував. І в результаті євро відкатиться проти долару.
Пане Андрію, а чи є якісь альтернативні можливості, наприклад, збереження своїх грошей зараз? Тому що всі ринки ненадійні. От ми просто слухаємо зараз вас, і я так, наприклад, розумію для себе. З доларом не зрозуміло через Трампа, з євро не зрозуміло через поводження Європи, що там далі буде. Золото, ну таке собі, це доволі там для таких великих вже грошей, так?
Буде, може зростати далі.
Так,
Золото може зростати, а є, але, перепрошую, що я вас, е, але, е, але з золотом потрібно розуміти, е, різниця між куплі-, купівлею і продажем золота може з-, досягати двадцяти відсотків.
так, так, так.
Тобто, коли ви купуєте, ви повинні розуміти, що воно не тільки повинно зрости в ціні, але воно ще потрі-, е, у вас буде різниця. Ви купили, е, за одну ціну і повинні відняти від десяти до двадцяти відсотків. Таке може бути з золотом. Особливо, яко-, якщо ви, е, дивитесь на фізичне золото. А, і там по золоту дуже багато своїх нюансів. Є безмонетарне золото, там, е, і грає тільки ціна. Ось в таке золото можна розглядати інвестиції. Причому ми, ви повинні розуміти, що ви отримуєте прибуток не тільки від зростання ціни золота на світових ринках, але й зміни курсу, о, гривні до долару. Бо золото на світових ринках торгується в доларах. Відповідно, якщо гривня просаджується, ви отримуєте і на зростання золота, і на девальвації гривні.
Добре, окрім золота, куди ще можна вкладати гроші?
А, на сьогоднішній день в Україні не так багато варіантів для, е, інвестицій. А, найбільш, е, ну, на мій погляд, е, привабливим для населення є зараз О В Г З, О В Д П, перепрошую, О В Д П, облігації внутрішнього займу. Тут, е, дохідність можна досягати сімнадцяти відсотків. А причому, повторюся, що ми, і кожен аналітик каже на кожній зустрічі, тут ви не платите ніякі податки. А на відміну від депозита, де ви пла-, виплачуєте двадцять три відсотки податок на прибуток і п'ять відсотків військового збору. А при цьому це строковий депозит, з якого ви не можете вийти. Облігації ви можете продати в будь-який момент. І, е, ви не платите відсотки на отриманий дохо-, дохід. Отже, е, це такий найбільш, е, цікавий інструмент зараз. А вже залишається, на мій погляд, е, перспектива для зростання а, валют. Отже, ми повертаємося до диверсифікації. На жаль, депози...
Яких валют? Яких валют? Адже ми, от ви зараз говорили про е, швейцарський франк.
І долар, я схиляюсь і до в Україні, в Україні і швейцарський франк, і е, фунт британський, і японська єна <clears throat> не настільки популярні валюти для того, щоб їх вкладати. І різниця між купівлею і продажем буде досить висока, що, ну, не завжди принесе вам вигоду від таких інвестицій. А, а от диверсифікація в стандартній євро-долар, щось євро, щось долари, в О В Д П, а вже ж, це буде досить добре. Якщо є можливість, також пропоную розглядати і криптовалюти. Вони залишаються досить цікавим, але дуже агресивним і ризикованим інструментом. Але ж якщо ви розглядаєте таку можливість і м, бачите в цьому майбутнє, ви також можете її розглядати. Проте є складності з регулюванням цього ринку, і от зараз, за, завтра буде поданий законопроект щодо оподаткування і регулювання цієї сфери, анонсував Данило Гетманцев. Отже, подивимось, як ця буде сфера працювати, але зараз ми бачимо, що цей інструмент також працює, і українці, і е, криптовалюти дуже популярні у українців.
Е, якщо людина вирішила, що вона там потратить свої три копійки е, саме в криптовалюту, е, якісь є валюти електронні, які ви можете зараз нам е, прорекламувати, наприклад? Тому що, от, наприклад, я нічого не розумію в криптовалюті, але якщо, якщо б я мала, наприклад, якусь суму грошей, і, в принципі, це ж зараз доволі така е, цікава історія, там можна дійсно і зберегти гроші, і навіть їх помножити дуже сильно.
Так, це дійсно так. Ви можете примножити і навіть прочитати, що хтось купив собі острів в океані, ну, на Карибах. А насправді багато, ну, це такі казачки. Здебільшого це казачки. І дуже високий ризик втратити велику частку капіталу, якщо ви інвестуєте, ну, в мемкоїни, ось такі маленькі і ем, спекулятивні криптовалюти. А якщо ви інвестуєте в більш надійні криптовалюти першої десятки капіталізації, ну, саме капіталізований це біткоін, який зараз, з яким працюють американські інвестори, відкриті інвестиційні фонди, які вкладаються в нього, Штати розглядають його як інструмент для формування резервів. Це формується вже такий більш стабільний інструмент, з яким дуже важко маніпулювати ціною. І отже, він може бути таки реально цікавим. Ну і декілька ще а, другі, інших альткоїнів, вони також можуть бути цікавими. Все інше – це внутрішньоденні спекуляції. Купив, продав, так, по-бистрому і дуже обережно.
І ще більш альтернативні, наприклад, інші метали або, наприклад, якісь цінні папери, окрім внутрішньоукраїнських, або, наприклад, нерухомість. Що ви можете про це сказати? Чи можна так зберегти гроші, принаймні зберегти?
А, так, нерухомість досить цікавий інструмент, а вже ж а, зараз ми бачимо дуже високі перекоси в різних регіонах. А, і, а вже ж драйвером для зростання і змін а, інвестиційної привабливості нерухомості стане а, припинення вогню або його завершення війни. І тоді приплив капіталу, інвестицій, відновлення а, зробить цей ринок дуже привабливим. Отже, на майбутнє, а зараз для збереження і а, для здачі в оренду, так, він може бути цікавим. І ми бачимо, що ціни зростають на цьому ринку. Щодо інших металів, тут срібло досить активно, але ж знов-таки, як і золото, ми маємо дуже високу різницю між купівлею і продажем, яка може досягати двадцяти відсотків, і навряд чи ви будете впевнені, що ви пройдете такий, заробите таку суму достатньо, щоб покрити цю різницю. Інші інструменти. Зараз Україна має досить жорсткі валютні обмеження, що не дозволяє українцям вільно купувати, продавати інші інструменти, які е, популярні на світових ринках. Американські акції е, чи облігації світових чи європейських компаній.
Що ж, дуже вам дякуємо за таку аналітичну розмову з нами. Пан Андрій Шевчишин, фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків, був з нами на прямому зв'язку. З ним отримали просто зараз ми і телеглядачі просто фінансову консультацію. Ми вам дуже дякуємо за це і щиро сподіваємося, що наша з вами розмова, хтось до неї дослухається і збереже, а принаймні ще й примножить їхні гроші. Тож дуже вам дякуємо і прощаємося з вами.